Увага! Слизьке каміння, можливе падіння з висоти. Підніматися вверх по камінні заборонено. Ми біля водоспада Гуркало. Це прекрасне місце в Карпатах. Подивіться, який шумний сьогодні Гуркало. Звичайно, він буває більш шумний. Звичайно, буває більше води. Але є сьогодні він такий, який він є. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Водичка чистенька, причистенька. А, ми заходили в воду. Вже ноги висохли. Потім зайдемо ще раз. Тут можна навіть купатися. Ближче до самого водоспаду там глибоко. Єдине, що вважаєте, на слизьке каміння. Як сюди добратися, елементарно, доїжджаєте по трасі до Корчина і звідти чотири кілометри пішачком. В принципі, можна звідти і машиною під'їхати. Ну, я бачив, доїжджають навіть легкові машини. Hyundai Accept доїхав. Та й все, ну, Лануса не бачив, але такі простіші, простіші форди доїжджають. Краса. Буває, що тут більше води, бачите, тут навіть навколо видно, що воно розмивається. Не просто так тут трава не росте. Зараз тут трошки підемо ще з іншого ракурсу глянемо.
Це, власне, стежечка, підйомчик трошки вище. Тут ще одне місце, з якого гарно видно водоспад, не можна милуватися. Кілька кроків нагору. Там галявина, альтанки. Ну, давайте покажу галявину. Там ще є такий поруч з завершенням галявини. Такий столик на двох, де можна сидіти чай, каву пити. Якщо ви з собою їх взяли, звичайно. І милуватися на водоспад. Та й цей ракурс непоганий. Краса наших рідних Карпат. А, то, що я вам казав, бачите. Альтаночки, гори, зелень. Все як має бути, рання весна. І автомобілі стоять. Автомобілями сюди, звичайно, можна доїхати. Столик, який я вам обіцяв. Гуляєте, сидите тут з коханим, коханою. І бачите, як тече вода. Краса. Молода зелень в горах.
Стежечка, тою стежечкою можна підійти і подивитися згори, зверху, тобто на водоспад. Тільки ще раз скажу, прошу вас акуратно, бо дуже-дуже слизько. Супер видовище, правда? Ну, як кажуть, підписуємося, ставимо лайк. Хе-хе. Ну, а звідси ми прийшли.